Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні знову похмурий день, але ми працюємо між тим, як дощик моросить, щось зробимо. Сьогодні обов'язково покропити потрібно картоплю, та як жучки так потихеньку починають вже під'їдати. І ось так. Так що, кому цікаво, лишайтеся з нами. Обов'язково покажу, розкажу, що до чого та як. Вийшла покропити по картоплі колорадський жук, та як місцями є таке, що гарно їдять. Місцями, що взагалі немає. Ось, наприклад, два кущика поїджено, а далі трішки спокійніше. Ось тут гарна картопелька. Ось тут зараз вже їдять. Ось так. Боремося, як тільки можна. Ну, це в мене друга обробка, вже люди є, що і по 3, і по 4 рази кропили, так що ще в мене, слава Богу. Ну, у мене знову поповнення, маленьке поповнення, дійсно маленьке. Їх лише два штучки, але вони живі і все добре. Ось зібрали яйця за 2 дня. Ні, за 2,5. І ось знову таке маленьке, це починають вони розношуватись, я так зрозуміла. Так що 23 яйця за 2,5 дня, бо там пару штук я зранку забрала. Ну, 7-8 яєць одного дня точно є. Так що так. Вже посуд наставила потихеньку. Будемо сьогодні воду набирати. Курочки всі на місці. Випускаю ось так їх попастися, пасуться з задоволенням, вже привикли зранку і ввечері. В 5-й годині їх випускаю, і вони вже, хоча їсти пити є, а вони кваконять, щоб їх випустити. Ну і ця малеча там бігає. Треба вже косити, бо позаростало. Вже не видно їх. Те каченя, яке почало падати на ніжки, воно пропало. Ну, але це нічого страшного. Ось це старі качки. Ось це старі качки, а там вже гусенята і молоді.
Цим мало їжі та води в своєму загоні, так вони прийшли тут, де гуси, і тут все випивають. Бандити. Ну ось розцвіла моя розочка, тільки на камері вона якась темніша, вона більш така яскравіша, може ось так. Ось бачите, яка вона класнюча. Дуже мені вона подобається, така ніжна-ніжна. Ось тут вона так закручується. Ось такого кольору лілейник розцвівся, дуже гарний. Це з тих великих таких купованих. Ось ця дуже гарна розочка, така ніжна-ніжна, приємна-приємна. Така червона лілія розпустилась, така червона-червона. Ну, камера того кольору не передає. Така вона класна, класна. Ну і ось ця біла зеленого салата жовтого персикова розцвітається, але ось бачите, вона завжди ось так хворіє, постійно вона хворіє. Не знаю чому, вона мені дуже подобається, вона без колючок, також на букет одної йде стеблиною, ну, ось така вона хвороблива. Ось тут рожеві, теж класні. І ось ці, що я казала, мені дуже подобаються, вони такі двохкольорові. Вже порозцвіталося багато. Тут ця піоновидна, одну квітку я вже зірвала, другу. Ось це моя така фіолетова ніжна. І ось ця, що я вам показувала, ось так вона виглядає. Теж трішки чимось прихворіла. А ось ця гарненька, ця, що по одному стеблу йде вона. Ну, така красунька також. Ось вже зацвіла ця спірель, чи як її, чи бордюрною, як нас називають. Ну, ось такий кущик вже гарненька вона. Також ще зацвіли, здається, флокси рожеві. У мене ще є білі і фіолетові, але вони пізніше трішки зацвітають. Юка тільки-тільки буде починати зацвітати. І ось на одному є тля, потрібно покропити обов'язково. І ось у нас тільки-тільки починають ромашки зацвітати, щоб ви розуміли, що у нас набагато, ну, тиждень-два все пізніше, чим багатьох дівчат, яких дивлюся, зацвітає. Ну і росте все набагато пізніше. І гриби, і все.
Ось така краса. Маленька ще вона, але вона виросте. Буде більше, буде така на ладоньку. Ось в мене вже гарно цвіте, це середній їх сорт ожини, не пам'ятаю, як називається, але ось він такий кущисько-кущисько, здоровезний. І вже є ожинки зав'язі. А ось цей літній, ой, ранній, але цьогоріч він щось трішки прихворів і немає ні одного цвіту. Ну нічого, сподіваюсь, на слідуючий рік буде все добре. Ну, така висока вона, велика. Вже знову куча малина не стигло, потрібно обривати, ну але це вже буде завтра. Вже вона взагалі така геть-геть спіленька. Смачна. Малинку з куща дуже люблю. А як вже вдома не так хочеться її. Потрібно вже перший горох обривати, ось другий ще нав'язується, ще цвіте, так що ще... А його тут ого-го, не встигли ми Женьком з'їсти його. Ну, вже він стає такий старенький, старенький. Ось вирвала Женьки морквочку, ось цих три. Це зимова шантане сорт, а ось цих чотири це весняна вже. Ну, не сильно вона відрізняється, ну, але є. І та є, і та є. Так що так. Кожного дня підходжу чуть ли не з лінійкою дивитися на свій кабачочок. Ну, ще пару днів і буду зривати. Ось тут ще один зав'язується. Так що скоро піде, не буду знати, куди дівати їх. Всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.